Ви даєте багато концертів для переселенців, десь у вас скоро і по Польщі концерти, я бачив афіші, і це не перші, звісно ж, концерти за час повномасштабного вторгнення і взагалі російсько-української війни. В якому просторі живуть українці-переселенці там за кордоном? Що вони отримують, якими ви їх бачите, яка, ну, скажімо так, мета, в тому числі цих переселенців? Ну, і ще вставлю в це питання, можливо, ви певно, що спілкувалися з людьми, і яка ваша думка, який відсоток цієї величезної кількості тих, що виїхали, збираються, хоча б планують або принаймні думають над тим, щоб повернутися на батьківщину?
Угу. Цій темі я віддала останні 20, крайні 20 років, бо я ще планую багато зробити, крайніх 20 років свого життя. Тому що через творчість, через запрошення відвідувати українців, які живуть за кордоном, мене як артистку, я мала можливість з ними познайомитися ще в радянські часи, подивитися, хто вони, як вони живуть. Я маю на увазі нашу українську діаспору. Останніх 20 років я вже була в парламенті, я працювала в парламентській асамблеї Ради Європи з 2002 року, тобто з початку 90-х, 2000-х, якраз тоді, коли ця тема трудових мігрантів, тобто нової хвилі відтоку від України, ставала дуже агресивною і з'явилася як явище. І я тоді починала працювати з нашими трудовими мігрантами, допомагати їм знайти правове підґрунтя перебування там, соціальний захист, юридичний захист, тому що Україна як держава, молода тоді ще, скажімо, держава, вона не могла сформувати нормального перехідний період від радянської системи до незалежної держави, вона не могла сформувати ринок праці. Тому що валилося все. Та? В університетах було багато пропозицій на професії, які були абсолютно не затребувані в реальному житті. І в нас довгий період часу, ви це самі, напевно, знаєте, ну, років 10, там, наприклад, те, що я можу там для себе зафіксувати, як мої спостереження, років 10 взагалі університети, таке життя, це студентське, воно було відірване взагалі від реалій. Люди закінчували університети, потім йшли і шукали собі роботу. І ту роботу, яку вони шукали, маючи вищу освіту, ніби в себе в кишені, так, вони не мали де примінити. Ну, тобто виникали зовсім в іншому десь руслі, себе реалізовували. Тому Це була така перша хвиля, і я серйозно нею займалася. До речі, я підняла оцю міжнародну організацію, яка називається «Четверта хвиля». Міжнародна організація трудових мігрантів «Четверта хвиля». Ми її оприділили з 96-го року як нову міграційну хвилю, бо ми знаємо, що наша міграція вже має 130 років історичного.
На жаль.
Так, кожний та період він забирав частину продуктивних інтелектуальних сил України. І це була четверта хвиля, я її організувала, я була тоді депутатом Верховної Ради. Я створила таку структуру, багато українців за кордоном мене підтримали, і коли вже ця організація почала працювати паралельно із Світовим конгресом українців, то я запропонувала, як почесний була президентом, я запропонувала вже в якості почесного президента очолити цю четверту хвилю. Така була Аня Кисіль, дуже відома бізнес-вумен, яка українське громадянство так і тримала до сих пір, жила в Канаді, займалася великим бізнесом і розвивала бізнес в Україні. Тобто, і вона дуже серйозно, вже потім я відійшла, а вони дуже серйозно це розвинули.
Угу.
І зараз, під час війни, ми маємо ще одну хвилю біженців від війни. От. І це жахливо, тому що, як цікаво, от коли була четверта хвиля мігрувала, попередня хвиля їх не приймала. Казали, ми тут все зробили, побудували зали, палаци, церкви, свої просвіти, організували банки, кредитові спілки, а ви оце прийшли і хочете на все готове.
Організували спільноти. Угу.
І нашій трудовій міграції, так, нашій трудовій міграції було дуже тяжко у цій четвертій хвилі, було дуже непросто, тому що вони не мали підтримки українців.
Неочікувано.
Чому так відбувається? Зараз так само немає майже підтримки. Ясно, що вони об'єднуються, вони допомагають для того, щоб допомогти Україні. Але насправді ці біженці від війни, вони в дуже в тяжкій ситуації знаходяться, що залежать від країн перебування, залежать від політики, до відношення до них. Але найстрашніше це, що затягнувся цей процес на так довго, що люди, які були лікарями фаховими, фаховими викладачами, професорами, медиками, інженерами, тобто люди гарних, затребуваних високих професій, високого фаху і кваліфікацій, опинилися офіціантами, прибиральницями, мити посуд, когось там обслуговувати. Тобто це жахлива ситуація, яка заставила тих людей, які вже впевнено себе в житті почували. Так? От піти на такий, опуститися на такий рівень, і вони всі хочуть повернутися. Тобто є частина людей, таких, які тут не ставили для себе високі вимоги розвитку, Їм там добре. А вони не живуть на всьому готовому. От вони задоволені працювати офіціантами. Вони й тут працювали офіціантами. А в них там кращі умови.
Угу.
А ті люди, які висококваліфіковані фахівці, таких дуже багато. Ну, в основному ми візьмемо Харків, ми візьмемо Херсон, та, це ж елітні були райони, які розбомбили, люди залишилися без нічого. І вони зараз там, і, звичайно, вони хочуть повернутися. Якщо взяти середовище освітян, то дуже позитивне явище я можу розповісти, бо зараз ростуть школи, багато учнів наших там появилося.
Та, власне, як ці діти себе там почувають, як вони вчаться?
Ці діти, уявіть собі, діти там з, ну, там, третій, четвертий, п'ятий, восьмий класи опинилися в іспанській школі. Без знання іспанської мови, культури, там, взагалі зовсім, та, абсолютно.
Зовсім з іншим багажом знань, відповідно. Угу.
Наш багаж знань, до речі, сильніший. Наші діти дуже швидко входять в ці програми, бо для них вже багато чого відомого, скажімо так.
Та, в нас набагато ширше це все відкривається, то правда.
Так, набагато ширше. І наші викладачі, які там опинилися, вони створюють уже школи, прям ситуативно. Створюють школи. От в Мадриді, наприклад, 9 шкіл.
Тобто буквально це приміщення, куди приходять діти, сідають за парти і українською мовою їм викладають предмет.
А вони так, але вони орендують ці приміщення.
Угу.
Вони орендують. І тут я підвожу оці всі елементи, які я сказала, я до чого хочу підвести. Що скільки в нас не було президентів, зараз у нас шостий президент.
Шостий.
Скільки б в нас не було президентів, жоден президент не визначав зовнішньополітичним пріоритетом
Питання діаспори.
питання своїх громадян за кордоном, які захищені статтею Конституції. Бо громадянин України, згідно Конституції, який потрапляє за кордон, він відразу потрапляє під юрисдикцію захисту Конституції країни походження. Тому це не було, не працювало ні один. Я займалася цією темою, і ще невеличка кількість моїх колег-народних депутатів, велика кількість нас підтримувала, звичайно, в парламенті. Всі питання, які стосувалися трудових мігрантів. Я, до речі, у парламентській асамблеї написала дві доповіді. Дві доповіді. Що таке доповідь? Це звіт законів. Вона має рекомендації, там, наприклад, ви можете це, можете це, можете це. А має резолюцію. А резолюція цих доповідей, вона автоматично стає частиною законодавства національних країн, які входять до Ради Європи.
Угу.
Тобто, якщо в резолюції там виписано, що громадянин, наприклад, представник іншого народу, або трудовий мігрант, наприклад, так, якщо він пропрацював чи пропрацювала 5 років офіційно, плюс платила податки, так, то офіційно оформлена була, Ця людина має право бути обраною в органи місцевого самоврядування, бути радниками, займати керівні посади, що стосуються міграційних процесів.
Угу. Угу.
Чи знають про це наші трудові мігранти? Ні. А як вони можуть це дізнатися? Тільки по директивах, які має дати країна в посольства. А посольства повинні бути зацікавлені формувати лобі українців в світі для підтримки наших інтересів і реалізації наших пріоритетів там, та показувати, що потрібно Україні, і посилювати представницьку роль держави в тих країнах. Немає цього. І навіть сьогодні цього немає, коли ми маємо трудових мігрантів десь, скажімо так, це маятникова міграція. Там півроку вони там, півроку тут.
Угу.
Тобто ми не можемо казати, що трудові мігранти, там їх 6 чи 7 мільйонів сталої. Вона 6 чи 7 мільйонів сталої, але вона маятникова. От. Вони не втрачають зв'язку з державою. І за останніми даними ми маємо ще 8 мільйонів біженців від війни. До сих пір немає жодного органу за рік нашої війни в державній владі, який би пріоритетно займався виключно нашими громадянами. Я вам скажу чесно, ну, оскільки це мій фах, так, тому що я фахова в цьому, я пропрацювала 10 років ПАРЕ, я займалася цими темами, я зробила 2 доповіді, я кандидат юридичних наук, право ЄС, трудова міграція. Тобто науково пропрацювала ту тему. Я запропонувала на початку війни вищому керівництву нашої влади, не Зеленському, а тих людей, тим людям, які там, ну, якби розглядають ці пропозиції, я їм запропонувала: створіть посаду комісара з питань біженців на противагу комісар з питань біженців Організації Об'єднаних Націй. Прив'яжіть його до комісара з питань біженців в ООН. Зробіть посаду комісара, дайте йому офіс. Омбудсмен з прав людини, захисту прав людини не справляється з тим, бо в нього в основному є чим займатися всередині країни. А вам потрібно вибрати пріоритет. Скільки це мільйонів людей? Ми взяли 6 мільйонів плюс 8 мільйонів. Це ми маємо 14 мільйонів за межами країни сьогодні.
14 мільйонів.
Причому це мільйони біженців не заробити гроші, а біженці від війни. І, до речі, дуже часто, знаєте, мені кажуть, ой, там поїхали і так далі. Я виступала по всіх каналах і казала, нам їм потрібно подякувати. Бо що б ми робили, якби цих 8 мільйонів жило з нами зиму, де б вони працювали, які б соціальні Це неможливо б, ми б просто всі потягнулися б на дно.
Да, це було б надзвичайно важко для нашого суспільства, для держави, так.
Це добре, що ті люди поїхали. Це сміливі, відважні люди, вони поїхали. Частина з них вернеться, ми говоримо з вами, хто повернеться. І нам саме такі продуктивні інтелектуальні сили потрібні будуть.